Місце, куди хочеться повернутися. Для художника Євгена Самборського таким містом є Івано-Франківськ. Його він малює на своїх картинах. Відтак у Краєзнавчому музеї відбулась презентація виставки митця «Місце для повернення». Його роботи відображають зв'язок з домом.
На цих виставках ви можете побачити його пошуки, власне, те, як він змінювався, його шляхи, бо теж варто сказати, що протягом всього життя він один з тих авторів, який творчість якого нерозривно пов'язана з Франківськом, з, з темою повернення до Франківська, хоча він, напевно, з дві тисячі десятого чи одинадцятого року вже не живе в Франківську.
Картини художника поділені на дві тематичні групи. Одні присвячені історії Івано-Франківська, інші – вільні роздуми митця.
Ми представляємо частину його доробку за останні десь двадцять п'ять років. Вийшло так, що ми отримали доступ до його архіву у Франківську, до будинку його батьків, перебрали приблизно шістсот різних робіт і зробили з них три виставки. Це одна з цих трьох виставок. Тут є най-, найстаріша робота, здається, дві тисячі четвертого року, найновіша дві тисячі двадцять другого. Тобто і в інших виставках це також представлено. Загалом Євген Самборський, він дуже різноманітний художник. Ми по цих виставках спробували його, ем, різні напрямки якось зібрати.
Євген Самборський навчався в Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету, отримував стипендії Польського міністерства культури. Наразі проживає і працює в Лондоні. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.